Демонструю виробіток в пасмурний дощовий день, приблизно схожий на зимовий. Поле сонячне із 10 панелей, сумарна потужність 5 кВт. Орієнтація на південь, кут 30 градусів, змонтований на ось такому каркасі з можливістю регулювання. Всі панелі, як бачимо, чисті, тіні немає, бо тут чиста ділянка. Там також тіні немає. Так, як бачимо, споживання вдома 300 Вт в середньому. Байпас працює в режимі СБУ. Так, вхідна потужність із панелей, у мене тут два індикатора. На одному ось, тільки без крапки треба враховувати, бо коефіцієнт 10. Це 270 Вт видають панелі зараз при 383 вольтах. Так, батарея у нас заряджається чисто від сонця. Ну, як бачимо, з панели чисто на зарядку йде. Отож, в такий похмурий день ми отримаємо лише 230 Вт із поля в 5 кВт. А далі думайте.